Samsung A тридцять S у цікавому бірюзовому кольорі. Ціна дві тисячі гривень на тридцять два гігабайти. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки, легкі потертості по задньому корпусу незначні, на роботу не впливають ніяк. Та тут злізла е, фарба. Type-C роз'єм, е, також роз'єм на навушники три і п'ять. Ось такий, зараз покажу всю інформацію про телефон. По екрану нюансів серйозних немає. Є легкі засвітики, ось такі, зараз покажу ще раз, ось зверху видно. Е, на роботу не впливають ніяк. Працює повністю е, чудово, без різних аккаунтів. Е, Galaxy A тридцять S, підтримка двох сім-карт. одинадцятий Android встановлений. Зараз покажу ще по пам'яті. три гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Камера тут доволі гарненько показує. Ось така камера. Хороша камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.